Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом дуже, ну, я вам скажу чесно, дуже смачний гострий перець. Це ідеально він підходить для м'яса, для шашликів, ну, звісно, це і так м'ясо. І взагалі просто хто полюбляє гостреньке, солоденьке, перець цей підійде вам ідеально. Ділюся цим рецептом не для того, щоб закривайте тільки так, супер спосіб, тільки таким, інакше. Я хочу просто зробити це відео навіть для себе, тому що постійно у мене цей рецепт в записях, мені потрібно постійно листати ті записи, шукати його, вичитувати. А так я сам для себе зняв це відео і покажу вам, як його робити. Грамовка, рецепт, все дуже просто. Просто щоб потім кожен раз його не шукати, я буду просто відкривати своє відео і закривати сам по своєму рецепту. І так, дуже простий рецепт, дуже смачний. Я вам скажу чесно, то всі, хто пробує цей перець, мене просять рецепт. Всі закривають вже не перший рік цей рецепт. Я по цьому рецепту закриваю декілька років і він мені дуже подобається. Раді цього рецепту я кожного року саджаю гострий перець. Звісно, і для курей він мені потрібен, але для цього рецепту особливо я його саджаю. Якщо навіть не вродить, то можна і купити, ви самі розумієте, тому що це дуже смачно. Він солодкий, він гострий. Ну, знаєте, їсиш і ще хочеться, такий пікантний. Готується просто, дуже просто. Я вам кажу зразу, потрібно 900 грам перця гострого, сочного, одна невеличка цибулинка і одна морква. Все. А все остальне то вже нюанси, які будуть написані в описі до цього відео. Готується швидко, просто, а головне дуже смачно. І так, перше це, звісно, підготавлюємо перець. Миємо, обсушуємо, відрізаємо корінчик, цибульку ріжемо полукільцями і одну моркву так само можна полукільцями або ж соломкою, ну, хто як хоче. Після цього я готую розсол. 300 мл води. Сюди додаю 450 мл винного або яблучного 6% оцету, 600 грам цукру, 5 столових ложок гірчиці в зернах, готової в смислі. Це приблизно 125-130 грам, 3 столові ложки часнику сушеного гранульованого і 1 чайну ложку солі. Після закипання проварюємо розсол 5 хвилин. Потім сюди додаємо перець, моркву, цибулю. Доводимо до кипіння, ще проварюємо 5 хвилин, розкладаємо по стерилізованим баночкам, перевертаємо, укутуємо до остигання і все, і чудо смачно, ну все готово. Можна куштувати вже на наступний день, або навіть в цей день. Ми куштували, дуже смачно. Він вже проварений, він вже промаринований, вже, звісно, чим довше простоїть, воно може бути смачніше. Але це дуже смачно. Приготуйте обов'язково. Тим більше зараз сезон, зараз гарні ціни. І я вам дуже раджу, тому що після цього рецепту ви більше ніякий перець не захочете гострий їсти, тільки цей, тому що він дійсно дуже смачний. Всім смачного, всім гарного дня, і я чекаю зворотній зв'язок у коментарях. Чи приготували ви, як вам смак, як вам вдалося і взагалі наскільки вам це сподобалось, тому що це дуже смачно.